Вітаю, Україна, Кіровоградська область. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада і я збираюсь робити обробку бордовською сумішю. Але відео в нас буде сьогодні не про це. Сьогодні відео про те, що де я беру мідний купорос, справді хороший, перевірений декількома людьми, які також займаються каналами, і вони також рекомендували брати в цієї людини. Тож, це в нас мідний купорос від Тараса. <clears throat> Тараса прізвище не знаю, мені таке порекомендували, я йому написав у Viber. По-перше, ще я можу сказати, що ціна, ціна за купорос двісті п'ять гривень за кілограм. Доставка мене вийшла за два кілограма сто п'ятнадцять гривень. Чи користувався цим купоросом раніше? Так, користувався, минулого року користувався, тому що перед цим я брав не дуже перевірених продавців, то одразу перейшов до перевірених, так сказати. А, дивіться, по-перше, це відео не реклама. Я хочу собі зробити огляд, щоб, можливо, люди могли знаходити, просто як, ну, щоб було, можна сказати. Це по-перше. По-друге, все одно, як я сказав автору, тобто Тарасу, що я буду робити відеоогляд на це відео, він сказав, що люди, які перейдуть від мене, можуть отримати цей купорос по п'ятивідсотковій знижці. Вот. Тож, зараз ми відкриємо і побачимо. Ось, як подаруночок. два кілограма. два кілограма в одній упаковці. Єдине, що незручно, що в одній упаковці, в принципі, але все одно. триста грам, два кілограма мені вистачить на два роки обробки. А ні, не вистачить, не вистачить, тому що буду робити дві обробки. Ну то добре. А ну зараз зважимо наш купорос. Мені з самого початку казали, що його трішки більше, ніж два кілограма. І зараз поставлю. Так, справді двісті дев'яносто п'ять. Тобто, в принципі, двісті грам на, на двісті грам більше покласти, це насправді ще дуже багато. Це можна ще надовше розтягнути. Ну, дякуємо Тарасу тоді. Його номер залишу під цим відео. Якщо вам відео це сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наступне відео — це розпаковка комового вапна також на обробку бордовською сумішю.